У будинок, який ми здали в експлуатацію цього року. І там уже живуть люди. До того ми його використовували як літній.
Від початку війни прикарпатка Стефанія Капущак прихистила у себе вдома близько 70 незрячих людей, які втікали від війни. Зараз у неї живе 15 людей, двоє з них – онкохворі. З 2014 року жінка організовувала відпочинкові табори цим людям, а з початком повномасштабного наступу Росії вирішила, що має продовжувати допомагати незрячим українцям.
Звичайно, ми відразу про себе заявили, що ми готові прийняти. Поїхали в сільську раду, сказали, у нас є будинок, немає опалення. Тоді позвонили по своїх друзях, волонтерах, місія та сама. Взяли матеріали, чоловік зробив за 2 дня з зятем опалення. Все, запустили будинок. І люди до тижня у нас вже було 22 людей.
Живуть переселенці як в будинку, де мешкає Стефанія з родиною, так і в сусідньому, який зведений на її обійсті.
Скоренько на посуду. Для людей, які зляжуть. Добрий день. У нас гості.
Ага.
О, бачите, тут навіть масажний стіл. У нас Галина, пані Галина, вона у нас масажист.
Галина Зубарєва з міста Марганець, що на Дніпропетровщині, розповідає, їй дуже подобається гостювати на Прикарпатті, буде тут до кінця війни.
В больницю повезуть, врача визовуть, тут аналізи візьмуть, нам дали тонометр, сюди глюкометр вже є у нас тут. Ні, дуже добре, у мене вдома глюкометра немає, а тут глюкометр є. То нічого, нормально. Я ж кажу, якби війни тільки не було.
У жовтні до Стефанії приїхали шестеро людей із міста Марганець. Серед них Ірина Яковенко. Жінка розповідає, у її рідному місті зараз розпочалися активні бойові дії.
Коли вже почались вибухи такі конкретні, то ми тоді вже виїхали. Ну, по місту почались вибухи. То було в Марганецькій громаді, той будинок, в якому я проживаю, нема вікон в під'їзді вже. Ну, поки що квартира ціла.
Також є сім'я із Мелітополя – Ігор та Євдокія Чуб. Живуть тут від червня. Розповідають, уже встигли поїздити на екскурсію до гір.
Зібрали ще 11 людей, забили бус, доїхали до Запоріжжя. В Запоріжжі були там 3 дні, потім поїхали далі до Львова. У Львові Зупинилися, потім переїхали сюди.
Вона нам ще з марту місяцю дзвонила зі сльозами: виїжджайте звідти, я вам все допоможу.
Сніданки, обіди та вечері для переселенців готує Стефанія переважно зі своєю дочкою Ольгою, яка переїхала на період війни до мами разом зі своєю сім'єю.
Постало питання, хто буде допомагати мамі. Ну хто? Я, сестра і мій чоловік. Все. Тому і тут залишилась. Я тут готую їсти, прибираю, стираю, мию. Таку роботу в основному я роблю тут.
Продуктами та грошима допомагають небайдужі, сільська рада, благодійний фонд «Місія служіння незрячим в Україні». Не шкодують і власні запаси, розповідає Стефанія.
Ну, у нас заготовки є, тушонки. Ми ж і гуси тримаємо, і качки, і кури, це все вирубуємо, і свині в нас є. Тобто їжу ми трохи підготовлені, але звичайно, що це обмаль. Ви ж самі розумієте, 15 людей.
Поки жінки пораються на кухні, чоловіки працюють на вулиці, адже добудова будинку триває. Найбільше, чого зараз потребують для допомоги незрячим, це генератора, адже електропостачання зараз дуже часто вимикають. Також ліків, бо у більшості переселенців втрата зору є супутнім захворюванням. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.